Volkswagen Golf з автоматичною коробкою передач дванадцятого року за ціною вісім п'ятсот. один і чотири бензин, сто сімдесят тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят вісім сімдесят вісім нуль один. Д С Г, коробка, сто сімдесят тисяч пробігу. Дивіться, який салон. Ось так виглядає Golf. Мішелін гума. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Це Volkswagen Passat в седані за ціною чотири дев'ятсот, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість сто сорок сім тринадцять шістдесят сім. Ось такий Passatик B п'ять. Так, це у нас седан. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, продається Volkswagen Golf від дев'ятого року з один і вісім, об'єм двигуна сто вісімнадцять кіловат, з пробігом двісті сорок три тисячі. В рідній фарбі за ціною вісім двісті. Контактний номер нуль п'ятсот вісімсот дев'яносто три сто п'ятдесят вісім. Свіжо пригнаний. Ось такий Golf, легкосплавні диски. Салон з боковою підтримкою. Акуратненький, збережений. І це Volkswagen Golf. Ось так виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, продається Volkswagen Passat B сім в універсалі в рідній фарбі з один і чотири бензиновим двигуном та заводське, заводською газовою установкою. Весь в рідній фарбі. дванадцятий рік. Парктроніки вперед та зад, легкосплавні диски. Оціленький хромований пакет. Бачите, хром йде кругом. Зараз покажемо салон цього автомобіля.
Ось так виглядає всередині. Цілий салон збережений. сто сорок сім тисяч пробігу. Кондиціонер, механічна коробка передач і оригінальне заводське газове устаткування. І коштує дванадцятий рік. Ціна вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Продається Volkswagen Passat B сім з двохлітровим сто три кіловата двигуном, п'ятнадцятий рік, з пробігом двісті п'ятдесят тисяч за ціною дванадцять з половиною. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість сорок чотири сімдесят. Ось такий Passat, сто три кіловата. Механічна коробка передач, комбінований салон, легкосплавні диски, хороша гума, чорний колір. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, продається Volkswagen Golf Універсалі, дев'ятнадцятий рік, один і шість Т Д І. Ось так він виглядає всередині. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість сорок чотири сімдесят і вартість тринадцять чотириста. Акуратний по салону. Хороша гума. Сірий практичний колір. Цілий, не поцарапаний. Бачите, такий чудовий стан. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Volkswagen Passat в універсалі. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун з пробігом двісті п'ятдесят дві тисячі, одинадцять двісті. Свіжо пригнаний, весь в рідній фарбі, багата комплектація. нуль дев'яносто вісім, нуль дев'яносто вісім, тридцять сім, тридцять шість. Ось так він виглядає.
Алькантара, автоматична коробка передач, акуратний салон збережений. Отак виглядає цей автомобіль. І гума також в чудовому стані. Прицепний пристрій.
То ти на полігоні, так?
Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Passat B вісім в універсалі за ціною сімнадцять дев'ятсот, двадцять перший рік. Дуже комфортний по їзді. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль два п'ятдесят триста сорок три двісті сімдесят вісім тисяч пробігу. Добрий день. Покажемо салончик трошки. Дуже комфортний по їзді. Подивіться, скільки ззаді місця, світлий потолочок. Ось так він виглядає всередині. Великий монітор. Бачите, сидіння акуратні. Автомат, все як в новому автомобілі. Ніде нічого не затерто. Кого, за... Кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону. Так, Volkswagen Golf чотири. За ціною чотири тисячі чотириста, дві тисячі перший рік, один і шість бензин, двісті сорок дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль п'ятсот сімсот шістдесят вісім тридцять один дев'ять. Ось такий golf. Люди шукали четвертий golf, будь ласка. Аербеки також, бачите, в, в сидіннях є. Комбінований салон. Легкосплавні диски. І це хетчбек. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, Volkswagen Touran тринадцятий чотирнадцятий рік, двохлітровий, сто тридцять кіловат за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'яносто два сорок сорок чотири шістсот двадцять вісім. сто тридцять кіловат. Ось такий тауранчик продається. Автоматична коробка передач.
Хороша оглядовість. Сидіння трансформери, підстаканнички такі. Чорний колір, легкосплавні диски, парктроніки, перед та зад і двохлітровий дизельний двигун. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Passat дванадцятого року за ціною тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Оснащений двохлітровим сто десять кіловат двигуном з пробігом двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Автомат, коробка. нуль шістдесят сім дев'яносто два сорок чотири шістсот двадцять вісім. Ось так він виглядає. Чорний колір. Трипідний салон. Легкосплавні диски, бриди гума, до речі. Ось такий Passat бе вісім. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, продається Volkswagen Golf шістнадцятого року, один і шість дизель, універсал, пробіг двісті тисяч. Так, контактний номер нуль п'ятдесят шістсот тридцять один сімдесят два нуль шість. Механічна коробка передач. Ось такий Volkswagen Golf. Вартість уточнюйте за даним номером телефону. Так, продається Volkswagen дві тисячі тринадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном за ціною одинадцять вісімсот, контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят чотири дев'яносто три шістсот п'ять, двісті шістдесят дві тисячі пробігу. Volkswagen Touran, парктроніки, перед та зад, комбінований салон, механічна коробка передач, передній привід. Ось так виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, Volkswagen Touareg, п'ятнадцятий рік за ціною двадцять сім тисяч. Трьохлітровий дизель. Контактний номер нуль сімдесят три п'ятсот сімдесят сім нуль п'ять п'ятдесят два. двісті сімдесят тисяч пробігу. Ось такий автомобіль продається. Шкіряний салон. Дуже популярні автомобілі своєю як зовнішнім виглядом, надійністю, а особливо трьохлітровим дизельним двигуном. Кому цікаво, телефоную до власника. Так, знову Volkswagen Touareg у білому кольорі чотирнадцятого року за ціною двадцять шість п'ятсот, привезений з Швейцарії з пробігом двісті сімдесят дев'ять тисяч. Контактний номер нуль сімдесят три п'ятсот сімдесят сім нуль п'ять п'ятдесят два двадцять шість п'ятсот. Ось такий Volkswagen Автомат коробка, шкіряний салон, сенсорний магнітофон, легкосплавні диски, партроніки перед та зад. Вся решта інформації по номеру телефону. Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року за ціною дванадцять тисяч чотириста. Ось так виглядає. Це у нас бе сім, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. Салон Алькантара, автоматична коробка передач. Ось такий хром-пакет. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шукає до шести тисяч автомобіль з автоматичною коробкою передач і з практичним двигуном. Продається свіжопригнана Volkswagen Bora з один і шість бензиновим двигуном, сто сімдесят вісім тисяч ріднього пробігу і вартість п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От, світленький, акуратненький салон, не затертий, не зачуханий. Тут раді одного салона можна кубувати. І це автомобіль вже розмитнений та поставлений на постійний облік. Не потрібно платити пенсійний фонд, першу реєстрацію, бо йде переписка. Хороша гума, як спереді, так і ззаді. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сто сімдесят вісім тисяч ріднього підтвердженого пробігу. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Так, Volkswagen Golf з пробігом п'ятих за, за ціною п'ять тисяч триста, один і шість бензин. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят два вісімдесят п'ять сорок два. Олександр. Ось такий Golf хетчбеку продається. Хто шукає golf, будь ласка, телефонуйте до Олександра. Volkswagen Golf в універсалі. Подивіться, як, які колеса. Гума в чудовому стані. А, це Volkswagen Alltrack, тобто вищий, ніж звичайний Golf. Це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот, один і вісім бензин. Контактний номер нуль шістдесят вісім чотириста шістдесят шість нуль один вісімдесят три.
Ось так він виглядає. Кому цікаво. Так, хвилинку. Покажемо салон. Зверніть увагу, який салон. Да, є на що подивитись. Оп, ще раз. Ще раз. Кому цікаво, телефонуємо до власника.